Любі друзі, сьогодні я вам буду розповідати про надзвичайну е, чарівну державу, яка для мене стала просто надзвичайним відкриттям, в яку я потрапила чудом просто, бо я туди ніколи не планувала їхати. Але є люди, які приводять тебе просто в необхідні міста, місця. І ви знаєте, найвеличезнішу кількість крутих людей я зустріла саме там. І, можливо, ми туди знову поїдемо. Е, перший місяць е, війни, коли ми виїхали з України, ми провели в Румунії. Румунія, вона мені ніколи, знаєте, ніколи не була моєю мрією, ця держава. Ну, щоб туди потрапити, подивитись щось. Знала я лише про те, що там був Дракула. І це все.
І ми бачили замок Дракули.
Да, і ми бачили замок Дракули.
Це не замок Дракули, замок Дракули. А!
Розкажи. Добре, він стісняється. Як там? А як стісняється на українському?
Не стесняется сейчас.
Соромиться, соромиться. Розкажи про замок Дракули. Розповідай.
Це не замок Дракули, а замок однієї сім'ї.
Да?
Замок Дракули — це ру- руїни.
Руїни, да? А тепер зробили аналог, як замок Дракули, але, ну, щоб людям хоч можна було показувати. Е, так, любі друзі, ми заїхали, коли ми їхали з України, ми їхали просто за такими величезними очима, перелякані через ці танки, через все це страшне, що відбувалося. І ми просто, нам треба було просто швидесенько поїхати з України, а коли вже, куди вже було нам взагалі не важливо, бо було нам дуже страшно. Ой, і ми заїхали, перша держава, яка нас зустріла, це була Молдова. Ми одну ніч ночували в Умані, бо комендантська година, і вночі їхати під час війни взагалі дуже страшно було. Тому ми заїхали у Молдову. В Молдові нас волонтери зустріли так, що я просто сиділа там довго ридала, бо <laughs>
Ну, центр суперский, это такой уют.
ну, перші волонтери нас спочатку зустрів таможник. Пам'ятаєш, що
Да,
Да.
той дуже тамо...
очарование.
Помниш, як нам чай дали?
Да, таможник, він дуже-дуже схожий на мого дядю, якого вже нема, на жаль. І він каже, а ви куди? А ми такі перелякані, каже, ми не знаємо куди, ми хочемо в Молдові переночувати. Каже, дівчата, нафіга вам? А, він ще спитав, каже, камер немає? Я кажу, немає. Каже, не залишайтесь ви в Молдові, бо тут також така погранична е, ситуація, незрозуміла, Придністров'я, чи буде війна, чи не буде, тобто їм також неспокійно. І у Росії є план, був план такий, я не знаю, таке кажуть, що Зайти через Білорусію, через Молдову і відрізати Україну від Європи повністю. Е, Сподіваюсь, цього не відбудеться. І ми заїхали через Молдову, і він нам каже, ми збиралися їхати.
Якщо, є- якщо українці знають це, то це не буде.
Не буде, добре, нічого не буде.
Да, конечно.
Нам таксист взагалі в Варшаві сказав із Убера, що ми вже стратегічно перемогли. Так що, любі друзі, все буде добре.
Не просто мы вообще перемогли.
Просто перемогли, да?
Победа наша.
Хорошо. Ну і коротше, да.
Еще чуть-чуть потерпеть.
І е, так, е, ми заїхали в Молдову. Я, <laughs> я на українська. А, коротше, у нас історія про Румунію, <laughs> виходить. Ну ладно, буде про Молдову, а потім про Румунію.
Конечно, я,
І ми потім... А,
я не знаю.
Боже, мене дитина підкармлює, щоб я тут не ридала. <laughs> Дуже смачно, дякую. Коротше, на українській таможні ридала, як та. Дядьки мене успокаювали, казали, давай залишайся тут, зробимо розвал схождення. Коротше, на, на українській таможні хлопці класні, вони нас пропустили, підтримали, щось розповіли.
Ну, если бы мы нашли квартиру, где переночевать, мы бы остались.
До речі, да, Могильов-Подольськ, Віруня хотіла залишатись на Україні, ночувати, але Могильов-Подольськ ми просто не знайшли квартиру, бо починаєш телефонувати, немає ніде взагалі, ем, ну, квартир не було. Тобто Західна Україна, вона повністю зайнята була, ні гостиниць, ні квартир, нічого. І тому ми просто, я, чесно, я таможні так чомусь боялася, не знаю. Ну, просто мені було страшно, і мені сам факт того, що ми їдемо з дому, е, був, ну, надзвичайно страшний, і на українській таможні вони ззаді сиділи, паспорта мені дали, а я сижу, у мене як у клоуна просто льються сльози безконечно, у мене істерика була, я не могла себе зупинити. І потім, як ми заїхали, хлопці почали там то з паспортами щось шутити, шуткувати, то ще щось, і, ну, трошки воно, как би, перейшло. Потім заїхали на молдовську таможню, і е, це просто щось надзвичайне було. Там дуже класний, класна людина.
Ма, я, я, я дізнався, що говорив цей мужчина в Румунії добро, добро пожаловать в Європу.
А. Ага. Ага. Да, да.
Євросоюз він кхм, бачив в цьому.
Евросоюз, да. А Молдова, она ж пока еще не в Евросоюзе. Ну, тож. І этот, ми заїхали на таможню, там поспілкувалися з людиною. Ми хотіли їхати в місто Бендери, Бандери, чи що це таке, в Молдові, бо там була найдешевша, е, найдешевший готель.
Але нам сказав цей чоловік, що дівчата, краще їдьте з Молдови, тут одна година і ви вже будете в Румунії, і він нас направив в Румунію, бо у нас плану не було, ми просто їхали, розумієте, от сім, сім тридцять ранку, сім тридцять два я прокидаюсь і розумію, що зелений коридор, і ми маємо їхати. Тобто ми настільки себе вже вимучили, коли чи їхати, чи не їхати, чи залишатися. І вирішили все ж таки поїхати. І, любі друзі, так ми е, приїжджаємо це ж на таможню, поспілкуватися з цією людиною, потім виїхали з таможні і там відразу зупинилися, щоб перевести дух. І в Молдові, боже, бідніша, ну, візуально вона дуже бідна, я не знаю, там, можливо, є якісь місця класні, розбудовані, але, ну, те, що ми бачили, оце переход Могильов-Подольськ, там страшне, що відбувалось, ну, дуже такі занедбані домики, але ці люди, вони просто стояли і допомагали, і чайочок, коротше, дитині дали чай, якусь булочку, потім, е, е, що ще, е, ми взяли сім-карту безкоштовно собі і поїхали далі.
До Румунії аж ловило.
І да, до Румунії довела нас ця карта, а потім вже на Мол-, молдовська таможня була, і нам е, дали також щось вони пропонували, ну у нас їжа була з собою, да, Віруні, ми не брали особливо їжу.
Да, у нас було повний.
Ми вже приїхали на таможню Молдову іншу, від Молдови до Румунії, коли був перехід. І там молдовська тамо-, молдовські лю-, молдавані були люди, і вони сказали, що вони там частина цих людей колись в Україні жили, ми так поспілкувалися. І це було як от, знаєте, дуже душевно, дуже так ем, приємно це було, і ну, це щось було надзвичайне. І вони нас пригостили плацента, ну я не знаю, правильно я кажу чи ні, але Віруня по сей день, просто по, по сьогоднішній день вона хоче цієї плаценти, це
Да.
Влад.
слойоне тісто. О, о, от бачите, як буде можливість, як додому будемо повертатись, будемо через Молдову обов'язково їхати і скуштуємо їх плаценту і скажемо дякуємо за їх теплий прийом. І ми в одинадцять ночі на стресі, ну щоб ви розуміли, от з двадцять четвертого лютого, ну і цілий місяць, поки ми були вдома, ми майже нічого не їли, ну, е, тому що це був величезний стрес, і твоє, твоє, твоє тіло, воно просто їжу не приймало. І потім ми оце їдемо і в одинадцять годин ночі наїли цієї плаценти, бо вона дуже смачна була, і, можливо, упав кортизол, і захотілося все ж таки їсти. Потім ми приїхали, і в Румунії вже нас зустріли волонтери, Вони нас також завели в палатку, вони нам дали необхідні номери телефонів, познайомились з нами, поспілкувались, і вони нам наче почали давати там якусь, якісь е, допомогу. А ми такі, та ні, не треба нам нічого, але ви, ну, вони кажуть, та ні, беріть. Вони просто, мабуть, розуміли, що люди перелякані, вони туплять. І этот, е, вони там нам надавали для малого якісь штук, да, там шампунчик, зубна паста, щотка, да, Вірунь, яких е, печенька щось давали, ну таке, ну.
Да, печенька.
Короче, бо я нічого не хотіла брати, а вони, <laughs> короче, мені виписали пенделей, сказали, що типа тут тормоз просто, якщо дають, то бери. І, короче, ми поїхали далі, вони нас направили у місто Яси, сказали, що там дуже класно. І ми е, ніч ночували в Ясах, а потім вже е, до е, ніч ми поки ночували, нам наші друзі вже знайшли житло у Брашові, у місті вампірів. <laughs> Гори, е, місто надзвичайно красиве. Е, це, до речі, курортне місто, воно багате місто, бо в Румунії є такі села, де люди ще їздять на лошадях, упряжки, як упряжки будуть. О, Україна! Україна! Е, до речі, ми коли поверталися, зараз маленьку вставку, коли ми поверталися з... Глянь, какая речка интересная, солнышко, снег, немножко льда, широкая такая река. Коли ми вже поверталися з Іспанії до України, їхали, то е, я коли в'їхала в Україну, я кожну машину така: українські номера, українські номера. І десь три дні я десь їздила, <laughs> короче, і казала, що українські номера, поки, да, <laughs> я то удивляюсь, що українські номера, тому що в Іспанії всі здоровались, да, Вірунь, все прийнято було, і в Румунії з нами е, деякі люди знайомилися і фафакали, да, що свої.
В Україні їздять українські номера.
Ну і цікаво, що в Румунії дуже цікаві класні українці були. От якісь вони такі, да, самодостатні були, такі впевнені, веселі, привітні. Тобто всі друг друга були раді, одне одного були раді бачити. Потім був е, в Німеччині контраст, бо всі друг від друга морозилися. Оце цього взагалі не зрозуміло, що це була за фігня. Реально, просто, ну, люди чудні якісь були такі. Ну, в Румунії, справа в тому, що в Румунії фінансово не допомагали. Тобі е, лише могли дати їжу та побутову хімію. І все, фінансової допомоги не було, тобто люди просто сподівались е, самі на себе. А от е, те, що Стосується Німеччини, туди багато людей поїхали, ті, хто, ну, планував на захисті сидіти, не працювати, а просто, ну, жити на допомогу. Тому, можливо, через це якась категорія людей така поїхала. Не знаю, що там, яка справа, це інша мова вже. Коротше, у нас тут сумбур получається, Румунія, Молдова, все намішано, все змішано. І ще й у мене мова там змішана, але я думаю, що всі зрозуміють мене. Якщо хтось не зрозуміє, пишіть в коментах, я переведу. Буду перекладати для вас. Я вас люблю, цілую. Наступний випуск буде про Румунію. Вже нормально розповім про цю надзвичайно цікаву, красиву, добру, людяну державу. Пока-пока.